І так, друзі, всім привіт ще раз. Знімаю другу частинку відео, не можу не зняти, потішитися, пора нарадуватись тим, що своїми руками зробив оцей подовжувач, якого не було в природі із завода. Їх, я так зрозумів, що їх нема, вони тільки закінчення, така насадка коротенька. Хто бачив першу частину відео, я розказував, показував, або подивіться вище попереднє відео, як це все ми діло робили. Гарно, акуратненько получилось. І так, цей апарат. Зараз зроблю коротенький відеообзор. Тут у нас є бачок, відкрутив. До речі, тут у них досить гарно зроблено. Я не сподівався, не думав. Тут бачимо, є така от мірка зразу. Вона всередині вставляється. Міряти добре любі засоби, які подаєш туди для оприскування. Апарат це новий, ще не запускався. Тут зараз я вам покажу. Тут є, хто ще не бачив, батарея. Батарея витягується. Бачимо, це з моїх шуруповертів батарея. До речі, 18 вольтові. Ці от оприскувачі є й 12 вольтові. Вставив, закриваємо. Все, і він вже практично у нас готовий до роботи. Водичку ми залили звичайну, бажано дощову, щоб була м'яка вода. Тут є індикатор заряду. Дивимося, він показує, бачимо, три позиції. Тобто батарея повністю заряджена. Тут у нас є кнопка включив-виключив. От. Індикатор у нас не горить, ще раз перевіряємо. Батарея заряджена, включаємо, включаємо і тепер нажимаємо. І слухаємо, як воно працює. Нажимаємо. Це звук. Бачимо, як розпилює дві форсунки. Вліво-вправо, можна їх повертати як хочете, як завгодно. До речі, я отак покажу зараз, щоб ви краще бачили. Я повернув, наприклад, ці от форсуночки, вони повертаються як хочете, куди завгодно. Я повернув приблизно на 90 градусів, одна в одну сторону, друга в другу сторону лиє. Якщо оцю от відкрутити форсунку сильніше, значить ця буде слабше. От ми зараз подивимося, от дивіться, я зараз її закручую до упора, все, вона не буде працювати. І так, зараз ми нажимаємо і дивимося, що буде. Тобто я тут включаю і дивимося. Бачимо, тільки одна форсунка працює. Тільки одна лиє. Бачимо, друга не працює. Зараз ми відкрутимо і покажу. Багато не раджу відкручувати, буквально тільки півтора оборота, бо буде одна лити. Бачимо, як вони працюють.
Струя досить сильна. Я помилився в попередньому відео. Тут не 3 паскалі, тут 3 атмосфери, тобто 3 бари. І тепер дивимося, ми його піднімаємо догори. От, не знаю, буде видно, не буде видно. От. Видно, так? Бачиш, о, роса пішла аж на нас. До речі, чому я дуже сильно втішився, рішив зняти відео, тому що, бачите, на цих воз'єднаннях ніде нічого не тече. Зразу з першого разу поставив резинки на місце уплотнителі тут всередину. Ну і, звичайно, отут во, так само, як я робив, як я показував. Тут так само поставив резиночку, бачимо, воно все сухеньке, ніде нічого не тече. Ну і якщо зараз це брати, оця от наша вишенька, ну, якщо я не помиляюся, то вона десь має так 3, 6, 7 метрів висоти. Зараз беру його на плечі, взяв його на плече апарат і пробую підняти. Бачимо, все вище я не досягаю, але разом з тим, от, практично, ох, бризки на нас пішли. Треба розвернути більше вперед. Отако ви будете бачити. Бачите, як воно лиє. І не треба вручну помпувати, помпувати і помпувати без кінця, без краю. Струя більше метра йде. Так, друзі, я думаю, багатьом має сподобатись такий коротенький відеообзор. Взагалі цим приладом я дуже задоволений. Оприскувач бомбезний, шикарний. Бачимо, він всього-навсього на 5 літрів. 5 літрів 18 вольт. Збирають їх якби в Китаї, але це від Макіти. Оригінальний, бачите? Витиснутий. І все, виключаємо. До речі, оця от одна батарея, якщо я не помиляюсь у відеоблог, я дивився, одна батарея може тримати до 4 годин. 4 амперна. До 4 годин без перестанку оприскування. Так що раджу, купляйте. Досить гарна штука. Це не китайський ширпотреб за 1200-1500 гривень. Це є від Макіти. І так, всіх благ. Ставте лайки, ставте дизлайки, кому що до вподоби, залишайте свої коментарі, запитання, пропозиції. Буду завжди радий. Всіх благ.